Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі еф ен. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок третього лютого, це понеділок. Ми відтак відіб'ємо підсумки загалом вихідних того, що відбулося. Та насамперед, звісно, що сьогоднішній огляд я розпочну із характеристик тих надзвичайно негативних, дуже деструктивних процесів, які буквально за вихідні відбулися. Вибух в Рівному, загиблий. Вибух в Павлограді учора біля Т Ц К, вбивство військовослужбовця Т Ц К в Пирятині Полтавської області. Я чисто переконаний, що це не просто так, це не ухилянти намагаються знайти справедливість, це скоординована гра Ф С Б російська, ГРУ російського, тому що, ну, давайте думати, як не... По-перше, так, немає такого пласту, як ухилянти. Ну, немає такого соціального прошарку людей, як ухилянти. Це е, переважно індивідуальні персони, які ухиляються, скажімо так, від е, призову в армію. Нема такого руху ухилянтів, який би е, зорганізувався і почав е, по всій країні проводити підриви Т Ц К. Не існує такого. Це індивідуальні дії, коли людина ухиляється, десь там порішавши, умовно кажучи, в Т Ц К, заплативши скількись там тисяч доларів для того, щоб уникнути служби в армії. Відповідно, це не явище, щоб говорити про те, що ось таке почалося по всій країні і це якісь народні месники. Ні, це скоординована дія Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка намагається розхитати всередині нас цю складну ситуацію. Я неодноразово говорив, що найбільші перестороги того, що може бути в нас в боротьбі з противником, це що ми самі себе перегриземо. Наш ворог там, за поребриком, тут немає ворогів. І е, коли ми говоримо про те, от що зараз відбувається, я знову ж таки повторюся е, в тому контексті, що це не ухилянти. Чому я так вважаю? Тому що, ну, скажімо так, людина ухиляється від служби та, яка не хоче, наприклад, або боїться. Переважно це бої, боязнь, так, це страх. А тут раптом вона що? Сміливої води напилася, взяла рушницю, пішла стріляти військовослужбовця Т Ц К, почала підкидати гранати. Вона сидить тихо, тихесенько, рівнесенько, нижче води, тихіше води, як там нижче трави і тому подібні речі, а не Т Ц К, кидає під них вибухівку і е, робить вибухи. На жаль, я майже переконаний, що це робота російських спецслужб, на яку дуже багато корисних ідіотів ведуться. Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ, дуже різко прокоментував те, що сталося, зокрема, у Пирятині, з першим летальним випадком, коли застрелили співробітника, військовослужбовця насамперед Т Ц К, причому військовослужбовця з числа тих, хто є ветеранами. Так багато говорили про те, що от давайте ветерани нехай будуть служити в Т Ц К. Людина пройшла війну, пройшла передову, прийшла в Т Ц К і її вбили у тилу.
Цитата, коротка цитата е, в, з посту Драпатого, ось що він пише. Вбивство військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. А якщо раптом комусь, я так це додам, відкриттям є те, що військовослужбовці Т Ц К – це так само військовослужбовці, це ті самі люди у пікселі, зокрема і от той чоловік, котрого вбили у Пирятині, який пройшов бої, той, кого називали котиком в Зе Ес У. Зараз його вбили просто в тилу. Все не стається раптово, пише Драпатий. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємося, хто що лайкнув. Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична і жорстка реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримуємо ще більше вбитих в тилу побратимів в інших містах, інших кварталах, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв. Ось такий абсолютний незбіг обставин, я в цьому переконаний, відбувся на вихідних, і з цього варто почати. Не ведіться, будь ласка, на ворожу історію того, щоб нас роз'єднувати. Так, можна писати скільки завгодно про бусифікацію. Е, я переконаний, що з Т Ц К зробили це піввідбувайлів. Вони загортають, скажімо так, жар своїми руками певних дій, які не були виконані урядом, правильних дій щодо мобілізації. Не в Т Ц К наші вороги. Абсолютно ні. І тим паче, коли такі от речі відбуваються, це чиста робота російських спецслужб. Тому на цьому варто наголосити. Тому що, я ще раз кажу, єдиний аспект, який може нам зашкодити виграти війну, це те, що ми перегриземося, як це було успішно, в лапках успішно зроблено сто років тому за часів існування Української Народної Республіки. А ворог тим часом виснажується. Ворогу потрібно от щось, йому потрібно розтерзати нас зсередини, тому і не включає такі механізми, тому що він виснажується. Діпстейт на вихідних якраз так само надали ось таку інфографіку щодо динаміки окупації, окупації в розрізі місяців, і ми можемо побачити, що січень, минулий місяць, січень, триста двадцять п'ять квадратних кілометрів, це все ще багато, але при цьому це значно менше, ніж було, наприклад, у листопаді, сімсот тридцять квадратних кілометрів. Тоді у листопаді фактично, що були е, тижні, тижні, коли е, майже таку ж саму територію, як у січні загалом за місяць, е, окупанти загарбили. Тоді у листопаді реально сипалася історія капітально, і росіяни займали за тиждень такі території. Більше як сімсот квадратних кілометрів у, у листопаді росіяни зайняли, ще в жовтні до цього п'ятсот три квадратні кілометри. І після цього вони почали виснажуватися. І зараз їхній наступальний темп падає. І це, вочевидь, так само реальність, яка дуже такою, знаєте, є ну, яскравою оцінкою того, що відбувається на фронті. Дуже велика спокуса сказати, що справді це вже кульмінація минула, ворог виснажується, все добре, Росія зупинилася, або це покращується, скажімо, що так. Шукати фактор Драпатого, того ж таки, якого призначили командувачем ОСУ Хортиця, можна це все робити, але є дуже великі ризики та загрози, про які от я просто дуже закликаю, молю суспільство е, уникати емоційних оцінок, емоційних оцінок щодо затримань генералів, емоційних оцінок щодо Т Ц К, емоцій, тому що це емоціями грає наш противник, уникати емоцій щодо втрат населених пунктів. У нас попереду дуже складні часи. Коли настане березень, коли будуть перші ті військовослужбовці, які відслужили три роки, і влада, обіцяючи минулоріч демобілізації, навіть поза минулого року з'явилися е, наративи про демобілізацію, нічого цим військовослужбовцям не запропонувала. Що ми будемо робити далі? Ми маємо питати владу, які її плани. Я хочу побачити, я хочу, закликаю все ж таки народних депутатів, от ставити аргументовані запитання до наших гілок влади, а не до військовослужбовців і військовослужбовців, зокрема Т Ц К. Тому ворог справді знизив наступальну активність, не в останню чергу того, завдяки тому, що наші захисники їх на фронті стримують. Чи не найбільш помітне це стримування на Покровському напрямку, навіть попри те, що ось тут справді так само є спокуса говорити про зупинку ворога, тому що давненько вже, наприклад, на підступах до самого Покровська росіяни топчуться в Удачному, Котлиному, під Звіровим перебувають, Лисівка, поблизу Зеленого і навіть Воздвиженка з Баранівкою, яку зараз зайняли росіяни, але і тут вони дуже довго топчуться. Так от є ця велика, скажімо так, спокуса сказати, що тут вони теж виснажуються, і воно ніби так. Тут найбільш помітним, насправді, що є темп зниження, але ситуація досі на Покровському напрямку можна охарактеризувати як таку відносно критичну, тому що не минає жодного дня, коли б росіяни не проводили штурмових дій. От і учора найбільш активний, десь відсотків, напевно, що шістдесят всіх атакувальних дій, які провів противник за вчорашню добу, було саме на Покровському напрямку. Саме тут росіяни продовжують малими групами, не лише під самим Покровськом, але й південніше, тобто в Успенівці, район Новоєлизаветівки та Срібного. Тут вони продовжують тиснути всіляко. Вони, але ті темпи, які ми зараз бачимо, однозначно дають можливість припустити, що за таких темпів розширення флангів росіян, яке однозначно має відбутися, ворог прагне розширити, убезпечити свої зони просування під Покровськом, тобто зайти в Дніпропетровщину, розширитися в бік до дороги між Покровськом та Дніпром. Для того, щоб от розширити всі ці фланги, йому знадобиться однозначно декілька місяців. Чи є у противника ці можливості та цей шанс е, на такі декілька місяців тут тиску? Я не впевнений. Водночас, як я і не впевнений, що е, в принципі, нас наші проблеми будуть вирішені, тому що однією з головних змінних того, що буде відбуватися під Покровськом, наскільки швидко росіяни далі зможуть заміщувати свої втрати, а вони тут гігантські, насправді, що на цьому напрямку. Так от, однією зі змінних, однією зі складових цього невідомого рівняння є те, як Україна може вирішити свої власні організаційні і кадрові проблеми. І це так само до питання роботи Т Ц К, це так само до роботи Драпатого. Тобто є певні зрушення у цих процесах, і якщо зараз ФСБшники зможуть нам нав'язати ворожнечу до військовослужбовців ще більшу, то буде біда. То буде біда, і ми не зможемо створити е, того дива щодо оборони Покровська, про яке, відверто кажучи, мріє вся Україна. Я не повчаю, я сам не у пікселі, я не буду тут моралізувати, але я чітко бачу роботу противника, тому я дуже прошу принаймні уникати емоційних, скажімо так, оцінок певних речей. Якщо от чухається рука написати якийсь коментар в інтернеті, краще не зробіть цього, особливо якщо це якийсь критичний коментар, який може нашкодити нашим силам оборони. Курахове. Тут так само помітне е, значне виснаження, насправді, що противника в і зниження його наступальних е, дій, тому що на тих трьох напрямках, де росіяни намагаються просуватися, це в районі Сухих Ялих, Ялів, це в районі Дачного та на Андріївку, найбільш успішним, напевно, що можна назвати рух ось цей в районі Андріївки, тому що е, росіяни хитрі створіння, вони намагаються знищувати нашу логістику. Зокрема, от якраз у районі Сухих Ялів Зеленівки вони перебили один із мостів, який пролягав через річку Сухі Яли в районі Костянтинополя. Це північніше, точніше, навіть, ніж цього району південного відтинку Курахівського напрямку. Тобто росіяни тут намагаються зробити свої пакості, але загалом, як ми можемо побачити, лінія фронту тут залишається на Курахівському напрямку нерухомою вже впродовж останніх двох-трьох тижнів. Доволі серйозні бої точаться за Дачне в цьому районі. Ну а насамперед, як я сказав, Андріївка, от вона потерпає найбільше від ворожих атак. Тут такі дивовижні анклави, апендикси присутності росіян, які з району Петропавлівки через Балки намагаються просунутися до Андріївки. Ось такі апендикси тут формують. В цей час так само паралельним рухом через Шевченко вони прямують, але тут отримують опір наших сил, які не дають розвинутись російському наступу. В Андріївці точно так само вибивається, блокується противник. Тут надзвичайно відчайдушна оборона відбувається в цих населених пунктах, але росіяни останнім часом почали все більше уваги сюди звертати та зосереджувати свої зусилля саме на цьому Курахівському напрямку. Однак, що ми бачимо, лінія фронту залишається майже нерухомою. І це, по-перше, надзвичайно Теплі слова до наших захисників, які забезпечують цей результат, це насамперед вони. Але друге, і ворог так само втрачає свої можливості. Так само, як ворог втрачає можливості і потрапив фактично що у таку криваву баню, можна її назвати, у Великій Новосілці, про що вчора на своїх пабліках писали бійці сто десятої механізованої бригади, одна із бригад оборонців Великої Новосілки, власне, демонструючи в тому числі і кадри знижень, знищення ворожих військ у цьому населеному пункті, з якого відійшли наші захисники, але, по суті, бої за місто тривають, тому що, відійшовши звідси, ворог, зайшовши у е, низини, зокрема Великої Новосілки, потрапив у вогневий мішок. Просуватися далі не може, накопичуватися, збільшувати, акумулювати свої е, сили у місті так само не дуже то виходить, тому що зверху відстежується усе переміщення росіян, працює артилерія, працюють еф пі ві, вибивають противників, вибивають підвали, в яких вони засідають, хоронять фактично, що е, окупантів там живцем у цих підвалах. Е, і ворог не зовсім той розуміє, що робити. Це, власне, той ефект, про який ще минулого та позаминулого тижня під час найбільш активних боїв за Велику Новосілку я, зокрема, теж розповідав. А зараз ми прекрасно бачимо це все на кадрах від сто десятої механізованої бригади. Тобто після того, як порозгулювалися по Новосілці росіяни, повтикали свої ганчірки аквафрешні, вони, в принципі, все. Головна ж задача, як я і раніше пояснював минулого тижня, головна задача таких населених пунктів і їхньої окупації – це коли ти можеш інерційно далі продовжувати рух, коли ти там можеш закумулюватися і розширити свої зони або наступу, або зони контролю, а з Великою Новосілкою цього не вдається. Так само за такою ж аналогією, як це не вдалося із Роботиним, як це не вдалося із Вовчанськом, як це не вдалося із Мар'їнкою, Ну і натомість, як навпаки, вдалося з деякими іншими населеними пунктами, як то Очеретине, Новогродівка або ж Селидове в окупантів, чи Гірник, Українська або що. Відповідно, зрештою, як ми бачимо, зараз не вдається із Кураховим, така ж сама історія в росіян. Тобто, коли вже певні організаційні висновки наші захисники зробили, а насамперед не стільки захисники, скільки командування на напрямках, то і вдається так само затягувати росіян у такі пастки, які ми зараз бачимо у Великій Новосілці, не інакше як кривавою банею це можна назвати. Крім цього, що ще варто відзначити на цьому напрямку, що в нас відбулися, я скажу так дуже обережно, це не сто десята бригада проводила ці дії, інші підрозділи, які я навіть не буду називати, але це надзвичайно круті хлопці, які провели тут феноменальну на днях операцію, яка покращила, скажімо, що так, статус наших військ ще краще в сторону, ще більше крен зробила в сторону е, такої ну, я би так сказав, позитивної з відтяжкою, стримано позитивною цю ситуацію зробила, тому що там була надзвичайно героїчна, видатна просто таки операція проведена в районі Великої Новосілки по вибиванню противника з однієї із точок, з однієї з, з одного із пунктів, скажімо так, оборони, і загальна ситуація відтак на напрямку покращилася. Коли настане час, я сподіваюся, що я зможу розповісти про цю операцію, тому що вона була просто видатною і за чисельністю, за перевагою противника, який переважав значно наших бійців, що їм вдалося там зробити, та й за самою сміливістю виконання цієї операції. Те, що вдалося нещодавно на цьому Новопавлівському напрямку, це точно має війти у підручники, коли будуть висвітлювати те, як окупанти вмивалися своєю кров'ю тут, на напрямку Новопавлівському. Крім цього, вмилися росіяни кров'ю і на Курському напрямку минулого тижня. Пригадуєте, був удар по Рильську. Ну так, дуже тематично, прямо в рило дали окупантам тут по їхньому штабу. Генштаб визнавав тоді наш, у п'ятницю, в ніч з четверга на п'ятницю відбувся цей удар. Це був приліт по командному пункту цілої групи військ Курськ. Я тоді говорив, що там дуже серйозні проблеми в окупантів є. Вчора президент про ці проблеми заявив, що саме сталося. Окупанти втратили десятки офіцерів, зі слів Володимира Зеленського. Це як російські, до речі, так і північно-корейські військовослужбовці. Ну, окремо він пройшовся по північнокорейцях у своєму інтерв'ю, яке вчора давав, що дванадцять тисяч їх прибуло до Росії, з яких четверо, чотири тисячі вже втратили. Саме тому північнокорейці зараз відведені з Курського напрямку, тому що чотири тисячі з дванадцяти – це фактично більше як тридцять відсотків вбитими корейці вже втратили. Тобто можна говорити про втрату загалом дієздатності, боєздатності цього угруповання військ від Кім Чен Ина, яке прибуло до Курської області, в тому числі і удари по їхніх офіцерах у Рильську, про що говорить президент. Фінальна точка, де я сьогодні хотів би завершити огляд. Я не буду сьогодні про Часів Яр, про Курдюмівку, про е, Торецьк, про район Куп'янська говорити, тому що там все стабільно складно. Я так е, дозовано впродовж тижня видаю е, певні огляди більш системні щодо того, що відбувається там, де чи інакше. Е, є інший напрямок, де зараз, схоже, все так само загострюється суттєво. Це Сіверський напрямок, район Білогорівки, Верхньокам'янського, Виїмки, Спірного. Тут противник суттєво зінтенсифікував свій наступ як на Білогорівку, в район піщаного кар'єру, де тримає оборону вісімдесят перша аеромобільна бригада. Я завжди підсвічую роботу цих десантного підрозділу наших військ, тому що недокомунікованим є цей напрямок. Але сьогодні я е, з великим, ну скажімо так, гордістю знайомства з бійцями п'ятдесят четвертої механізованої бригади так само скажу, що вони, тримаючи південніше фронт Сіверський, як і вісімдесят перша бригада, як і батальйон «Свобода» Національної гвардії, вони не дали, не дають тут просунутися противнику ані на метр.
Буквально на днях чергова атака така російських велосипедистів-мопедистів у кількості дванадцять штук була відбита в районі Івано-Дар'їно. Це ось тут, куди росіяни наступали. Це, власне, батальйон безпілотних систем п'ятдесят четвертої механізованої бригади на цьому напрямку. Дуже ефективно та ефектно спрацював батальйон, який має дуже таку милозвучну назву «Небесна кара». Вони зупинили противника. Бійці вісімдесят першої так само зупиняють противника. Проте противник так само намагається не тільки в тил, не тільки в лоб на Білогорівку, але й в тил їй заходити. Ось тут на напрямку Золотарівка в бік Григорівки росіяни, принаймні того, що стверджують, що можна подивитися на певних візуалізаційних кадрах, осінтерських зведеннях, вони мають ну, просування до кілометра загалом, приблизно так, вглиб території в тилу Білогорівки були виявлені ворожі просування, зокрема на відео, які були показані на наших офіційних пабліках ОСУВ Хортиця. Але тут насправді такі пустоти, такі місцевості, що вони дозволяють противника реально якраз вибивати за допомогою безпілотних систем. Саме тут народився батальйон К два легендарного героя України Кирила Вереса. Саме тут еф пі ві-дрони просто масово і баби-яги знищують окупантів. Тому я майже переконаний, що все гаразд буде і в Григорівці, і в Білогорівці. Хоча реально дуже багато вузлів оборони на Сіверському напрямку просто знищені вщент. І тримати такі вузли оборони ну просто стає нереальним. І якщо ворог і далі буде загострювати ту ситуацію, не виключені певні відходи з певних позицій, тому що ворог має все ж таки перевагу вогневу. Насамперед ми говоримо про авіацію, і один із таких випадків, ну це не стільки авіації, скільки радше роботи противника по тилах на цьому напрямку щодо знищення нашої оборони. Я зараз продемонструю, це радше навіть дурість, я би так сказав, окупантів. Ось в цій точці є, або радше був залізничний міст, який, вочевидь, був замінований нашими військовослужбовцями. Росіяни завдали по удару по цьому залізничному мосту, по опорах його. От ви можете побачити ТМки, які заклали наші бійці в плані відступу, якщо буде відступ в бік Сіверська, то цей міст підірвати. Він зараз не виконує якоїсь стратегічної ролі для нас, тому що, ну, навряд чи залізниця їздить через із Сіверська до Білогорівки. Більш того, скажу, вона не їздить, там не працює наше залізничне сполучення. А от для росіян, для яких залізниця – це надзвичайно важлива складова їхньої логістики, робити ось ці удари еф пі ві-дроном по замінованому мосту, які вони от показали на відео, ну це, чесно кажучи, як на мене, дурість. Тому що вони самі собі ж самі гірше зробили, адже залізницю це для них є хребтом, справді, що будь-якої їхньої логістики. І ось так от знищивши вже зараз, вже сьогодні цей міст, який нами не використовується, а для росіян він, він би міг ще послугувати, це їхня особиста дурість. Але не лише цим мостом єдиним, шаленими ударами авіації, роботою на Сіверському напрямку, артилерію загалом на Лиманському напрямку, ворог просто стирає позиції. І я повторюся, що якщо і далі буде така ж сама активність та інтенсивність ворожих дій тут застосовуватися, то не виключено, що і на Сіверському напрямку доведеться трішечки потіснитися нашим військам з метою, ну, насамперед, збереження подальшої оборони, тому що в умовах абсолютно знищеної оборони неможливо стримувати противника. А наразі це вдається. Як буде далі, побачимо. Лише констатую те, що, ну, власне кажучи, є в якійсь мірі очевидним. На тому я поставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Я вам дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.